Шановні друзі, вітаємо вас на каналі Тато ФРАНЦИШЕК і Лапка у каміна. Хочемо порекомендувати вам сьогодні передивитися цікаву кінострічку, можна сказати, комедійну «Пінгвіни містера Поппера». Головну роль грає артист Джим Керрі. Треба відмітити, що всі фільми, в яких він грає, вони дуже цікаві, динамічні і органічні, і дуже приємні. Цей містер Поппер успішний бізнесмен, але сталося так, що він час від часу згадує своє дитинство і свою переписку зі своїм батьком, який працював на Південному полюсі, займався наукою там. І тут приходить подарунок йому від батька, а батька вже давним-давно немає. Він здивований, відкриває цю посилку, аж там заморожений пінгвін. Ну, він думає, ну що, ну, пройшло багато часу, поки той пінгвін доїжджав, замерз і так далі. Але сталося диво. Пінгвін відігрівся і ожив. І він попадає в таку дику ситуацію. Йому треба на роботу, бо там багато справ у нього. А тут вдома у нього пінгвін. І він не знає, що з ним робити. Чим його годувати, як себе вести, де його тримати. І взагалі ситуація надзвичайно для нього незвичайна. Ви приймете таку насолоду, коли будете дивитися цю стрічку, тому що, крім цього одного пінгвіна, будуть приходити посилки, посилки від батька, якого вже давно немає, і його хата, квартира наповнюється цілим стадом тих пінгвінів. В кінці кінців стається так, що він вже закинув ту роботу і зайнявся вихованням тих пінгвінів. Спочатку він їх думав кудись віддати, але потім передумав і вирішив, хай вони будуть з ним, і він буде з ними жити. Дуже цікаві, динамічні кадри. <laughs> Ну, то навіть собі важко уявити. Ви собі уявляєте, якби у вас появилися в квартирі пінгвіни, що би, що би ми з, з ними робили, як би ми себе вели? Ви ставите себе на його місце, то просто диво дається, наскільки він був винахідливий. І, і від моменту несприйняття цієї ситуації він дійшов до моменту, коли ця ситуація стала йому подобатись. І він став дуже великим шанувальником тих пінгвінів. А пінгвіни його полюбили, покохали, як правильно сказати, навіть не знаю. Вони дуже подружилися і не уявляли собі свого життя без нього, а він не уявляв собі свого життя без них. Ситуація дуже цікава. Кіно дуже таке веселе, динамічне, смішне. Деякі моменти такої занепокоєності, якоїсь ситуації такої важкої, де герой наш думає, як і вийти з цього положення, що робити. Ну, він людина розумна, мудра, він завжди знаходить правильний шлях і вихід з тої чи іншої життєвої ситуації, в які поставило його життя, його доля. Фільм дуже цікавий. І якщо навіть себе поставити на його місце, то невідомо, як ми би себе вели на його місце. Ну, нам таке не грозить, нам пінгвінів ніхто не буде працювати, ніяких інших звірів, щоб ми так ціле стадо мали в хаті. А подивитися дуже цікаво, насолодитися тим життєвим спокоєм, який отримав наш герой, коли в кінці кінців він порозумівся зі своїми друзями-пінгвінами, а пінгвіни з ним. Дуже рекомендую вам подивитися цю кінострічку, отримати величезне задоволення і десь там задуматися над багатьма життєвими питаннями свого життя, проєктуючи його на життя наших героїв. Напишіть в своїх коментарях, що ви відчуваєте, чи сподобалась вам ця кінострічка. І навіть якщо не сподобалось, все одно пишіть в своїх коментарях. Буду вам дуже вдячний за це. До зустрічі!